Герої не вмирають. Вони назавжди в нашій пам'яті. Вони живуть в наших серцях. Кожухар Іван Ігорович, заступник командира бойової машини, навідник-оператор механізованого підрозділу. Народився Іван Кожухар дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в селі Новопавлівка Маловисківського району Кіровоградської області, нині Новоукраїнський район. Тут пройшло його дитинство, сповнене тепла, родинної турботи та перших мрій. Після школи Іван здобув освіту за спеціальностями технік-програміст та програмна інженерія. У дві тисячі одинадцятому-дванадцятому роках проходив строкову військову службу у селищі Десна Чернігівської області. Армія загартувала його характер, навчила дисципліні та відповідальності. У дві тисячі тринадцятому році Іван влаштувався інженером до Смолінської дільниці ТОВ «Кононівський елеватор». Відтоді проживав у Смоліному. Паралельно продовжував навчання, здобув ступінь магістра за спеціальністю інженерія. Завдяки своїй цілеспрямованості, професіоналізму та людяності з часом став головним інженером. Колеги цінували його як друга, наставника і надійну опору. У дві тисячі вісімнадцятому році Іван одружився. У родині народилася донечка Іванка, яку він безмежно любив. Був турботливим чоловіком і батьком. Мріяв, будував плани, жив для своєї родини. Мирне життя, сповнене праці, любові та надій, обірвала війна. двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять другого року Іван Кожухар був мобілізований до лав Збройних сил України. Служив заступником командира бойової машини, навідником-оператором механізованого підрозділу. Вірний військовій присязі, проявивши стійкість і мужність, загинув двадцять першого квітня дві тисячі двадцять другого року при виконанні бойового завдання на території Луганської області. двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять другого року Іван Кожухар був нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Вічна слава і шана героєві!